Що багатьом в цій залі це не цікаво. У багатьох дружини знаходяться за кордоном, родини знаходяться за кордоном. Я зараз спокійно до цього ставлюся. Але давайте, щоб всі українці і всі українки мали єдині правила існування в нашій державі, не життя. Тому що те, що відбувається сьогодні, це не життя, це існування. І з кожним днем ситуація стає все веселішою і веселішою, як в дев'яносто п'ятому кварталі. Вам віри в цьому немає, вам як владі, колеги. Ви обіцяли, що не буде мобілізації з вісімнадцяти років. Вона сьогодні триває. Я про це кажу кожного дня. одинадцять триста сімдесят дев'ять Д проголосований три місяці тому. Це закон, який забороняє проводити мобілізацію з вісімнадцяти років. Поки що це стосується обмежено придатних. Але завтра, знаючи, як ви виконуєте обіцянки, буде знову підняте питання про те, щоб зменшити мобілізаційний вік. Президент не підписує цей закон вже три місяці. Три місяці гарант Конституції не виконує Конституцію, не виконує норми про те, що мобілізувати хлопців з вісімнадцяти років не можна. І сьогодні бусифікація продовжується по відношенню до них.